«Гірник-Спорт» здобув дебютну перемогу у чемпіонаті України першої ліги та дав привід радіти своїм вболівальникам після невдалого матчу минулого туру. У домашньому поєдинку п'ятого туру команда Ігоря Жабченка засмутила лідера групи «Б» київську «Оболонь».
Ця перемога це перше для хлопців, що вони можуть грати в футбол, що вони не просто так сюди приїхали і там, щоб номер відбувати. А хлопці, які вміють, можуть, і ця гра показала, що там, якщо команда виходить як один колектив, то буде і результат.
«Оболонь» приїхала до Горішніх Плавнів у статусі лідера групи і одразу пішла вперед і захопила територіальну перевагу. Втім, більш небезпечні моменти створювали саме гравці «Гірника-Спорт». В одній із атак першого тайму Роман Бодня скинув м'яч на Владислава Горбаченка, який заробив пенальті.
У нас була та зарядженість, яка потрібна була для перемоги. Ми завжди були на секунду, на долю секунди швидше, ніж футболісти Оболоні.
одинадцятиметровий на двадцять шостій хвилині підійшов пробивати Артем Сьомка. Він сильно пробив у лівий від голкіпера кут воріт. Артем Кичак, який захищав ворота «Оболоні», вгадав напрямок удару, але зупинити м'яч не зміг. один нуль. Кияни пропустили гол та не зуміли дати гідну відповідь гірникам.
Не було в атаці агресії. От. А щоб забивати м'ячі, треба агресія, треба динаміка і от, жажда зустрічі з м'ячом в штрафній площадці. Але такого не, не було.
У другому таймі «Гірник-Спорт» збільшив перевагу. Автор забитого м'яча Владислав Шинкаренко вийшов на заміну на шістдесят восьмій хвилині, а через чотири хвилини вдало зіграв на добиванні після кутового, подачу з якого виконав Роман Бодня. На цей навіс відгукнувся Даниїл Хондак, який у падінні головою спрямував м'яч у ворота киян. Кичак відбив цей удар, але Владислав Шинкаренко зумів подвоїти рахунок та записав у свій актив дебютний гол за «Гірник-Спорт».
Одразу, коли вийшов на заміну, була впевненість, що буде свій момент. Я розумів, що треба бути сконцентрованим і реалізувати його. Так і вийшло. Був кутовий. Мені Денис Підручний каже: та піди, піди поборо-, поборотися з ігроками, може заб'єш. Я пішов, так і случилось. Удар по воротам, я на добивання забив гол.
«Гірник-Спорт» гідно витримав натиск гостей, які до кінця матчу бажали відіграти бодай один м'яч. Але цього дня ворота господарів поля залишилися недоторканими. Команда з Горішніх Плавнів перемогла із рахунком два нуль.
Ми сьогодні були, напевно, в бажанні, в бажанні виграти У нас було більше цього бажання, да, чим у суперника. Хоч, е, хоча що, ну, суперник гідний і е, не, не зря вони там е, знаходяться на першому місці, м, достойний суперник. І, м, я думаю, що вони будуть боротися за м, вихід в прем'єр-лігу.
«Гірник-Спорт» набрав чотири очки і залишив останній рядок у турнірній таблиці, перемістившись на шосте місце. У наступному турі тридцятого вересня команда із Горішніх Плавнів має зіграти на виїзді із запорізьким «Металургом».